Мир вам, дорога церква. Я знаю, що якщо Господь дозволить і живі будемо, то через 2 дні ми будемо чути Слово. І вчора ми чули Слово, і сьогодні ми чуємо Слово. І дійсно дуже важко не перекликатися з темами Воскресіння в час, коли ми ще згадуємо страждання, коли ми згадуємо смерть, коли ми згадуємо хліболамання. І сьогоднішня моя проповідь, вона буде для того, щоб ми могли помолитися і помолитися тематично з тих текстів, які я зачитаю. Я зачитаю 4 тексти, де Христос по-різному страждав. Ми, умовно кажучи, накладаємо тиждень страждання і Воскресіння Христа на цей тиждень. І от що, умовно кажучи, траплялося з Христом сьогодні. Тому під час страждань, під час того, коли людина страждає, дійсно в неї є декілька варіантів, що зробити. Вона може замикатися в собі. Вона може бути злою для оточуючих. Вона може бути, знаєте, в серці закладати злість на самого Бога. Вона може по-різному реагувати. І коли ми говоримо про особисті страждання, про період, коли то чи диявол нас спокушає, то чи ми самі впадаємо в ці спокуси, то чи Господь веде нас шляхом випробувань, ми говоримо, що найголовніша ціль вийти з цих страждань – це що? Це зберегти себе, це допомогти собі, це вийти більш сильнішим. І коли ми говоримо про страждання, то ми дивимося на страждання як щось, що повинно змінити тільки нас, тільки нашу родину. Якщо щось трапилося зі мною, то це Господь хоче сказати саме мені через ці обставини. Проте, коли ми дивимося на Христа, то Христос демонструє нам архіважливий приклад, друзі. Христос показує, що коли Він страждає, Він не просто переносить ці страждання. Він не просто виконує пророцтва, які були ще в старому заповіті лунали, Він допомагає оточуючим. Він по-різному реагує з тими людьми, які знаходяться поруч, які знаходяться не під шквалом критики, не під вдарами, не під загрозою життя, але Він їм допомагає. Тож 4 тексти, які нас перенесуть, в, умовно кажучи, ту п'ятницю або в той день, коли Христа розпинали, коли Він помер. Друзі, перший текст, який я хотів би зачитати, це буде Євангеліє від Івана, 18 розділ з 2 вірша. Євангеліє від Івана, 18 розділ з 2 по 9 вірш. Написано наступне. Але Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус та його учні.
Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зброєю. А Ісус, усе віддавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними і Юда, що видав його, і як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. І він знов запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав. Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». До цього тексту. Друзі, Христос в цей момент, Він переживає, мабуть, один з найвеликих ситуацій зради взагалі в житті. Взагалі в історії людства ми складно уявити нам сьогодні зараз, що могло б бути більш глобальним, ніж зрада того вечора. Христос знав про це. Христос міг підготуватися, Христос розумів все, але від того Христу було не менш боляче. Це була та людина, з якою Христос жив, з якою Він ночував, з рук якої Юда їв і так далі і тому подібне. Проте Христос в період, в цей пік моменту зради, Він не зосереджує увагу на Юді. Він не говорить, що я завжди знав. Він не говорить, звертаючись до своїх учнів, дивіться, як не треба робити. Він не звертає увагу на себе, його думки в той самий момент він говорить, відпустіть їх, говорячи про учнів, говорячи про тих людей, які дуже важливі для нього. І після того ми згадуємо Петро, він вихватує меч і він відрубує вуха, згадайте. І Христос в той самий момент він завершує акт милості. Друзі, я думаю, кожного з вас колись зраджували. Говорять, що в сімейних стосунках це найбільша травма, яка тільки може бути. Я знаю, колись в нашій церкві були опитування, і люди, які були в союзі, в шлюбі, говорили, що вони найбільш цінять один в одному. І там номер один була вірність. Тож, друзі, ми всі не можемо змиритися з тим, коли нас зраджують, а особливо, коли це робить найблизька до нас людина, коли це робить друг або хтось з родини.
А коли це зрада, друзі, вона коштує життя. Христос, Він показує милість. Христос, Він показує, що в той момент Він піклується про тих, хто йому важливий. Друзі, давайте сьогодні подумаємо, про кого думаємо ми і про кого переживаємо ми, коли відчуваємо зраду. Коли ми страждаємо в цій зраді, коли ми задаємо Господу питання, чому, я ж був правий, що ти будеш робити з цією людиною? Христос хоче в той момент, щоб Юдина рука, щоб рука зрадника не торкнулася близьких до Христа людей. Другий текст, який ми прочитаємо, це все буде в умовній хронології. Друзі, в Євангелії від Луки, 22 розділ з 33 вірша. Євангеліє від Луки, 23 розділ з 33 вірша написано так. «І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорить: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. А ті, які ділили одяг його, кидали жереб. А народ стояв і дивився, і насміхався, і начальники, кажучи, він інших спасав, тож нехай себе спасе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Друзі, переживаючи моральне приниження, Христос молиться до Господа і каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Я думаю, кожен з вас стикався з тим, коли нас морально принижують. Вчені говорять, що ця моральна приниженість або моральний натиск, він сильніший за фізичний, бо щось всередині ламається. Ми знаємо, що зараз багато наших українських військових не обмінюють навіть 1 до 10. Знаєте чому? Бо вони, знаходячись в полоні, вони там не здаються і не зламлюються. Коли я був в Харкові, ми спілкувалися з деякими людьми, і вони кажуть, ми благаємо, ми говоримо, ми готові великі пачки людей віддавати. Ні. Щось на тому боці ворог хоче зламати найважливіше, знаєте, щось всередині. Христос був прибитий, тілом він не міг нічого зробити, і там, в лице, цей оцет. Це приниження, цар. Згадайте, як люди, які стояли понизу, вони говорили: зачекай, зачекай, подивимось, може Ілля за ним прийде, насміхаючись. Друзі, Христос чітко розумів, що вони все розуміють. Говорячи, Господи, прости, бо вони не розуміють, що роблять, Христос намагався захистити. Друзі, Христос намагався показати приклад прощення в моменти, коли Він страждав. Коли ми страждаємо від морального Приниження. Коли ми відчуваємо цей тягар, пригноблення, про кого ми думаємо? Чи думаємо ми про тих людей, які поруч з нами? Чи думаємо ми про тих, хто намагається ще не бути приниженим? Про кого наші думки? Чи ми намагаємось, знаєте, умовно кажучи, зійти з того хреста, зробити якісь висновки і сказати: ні-ні, я не буду. Я тут, я на висоті. Третій текст, який лунає далі. Євангеліє від Луки, 23 розділ, але чуть-чуть до того давайте прочитаємо, чуть-чуть навпаки, ми прочитали, коли він був вже на хресті. Друзі, Євангеліє від Луки, 23, з 26 вірша. Коли Христос йшов на Голгофу, написано з 26 вірша: «І як його повели, то схопили якогось Симона із Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом, а за ним ішов натовп великих людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них і промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте, і за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас». Момент, коли Христос переживав фізичні страждання. Христос був настільки фізично знепритомнений, настільки фізично порожній, що вони взяли людину, яка йшла поруч, і той ніс хрест Христа. Зазвичай це робила сама людина, яку повинні були катувати, там, вбивати. Але Христос настільки був битий, настільки Він був скровавлений, що воїни, що верхівка влади, вони вирішили, щоб Христос в дорозі не помер. Там його смерть чекала. І в момент піку переживання фізичних страждань, друзі, Христос показує втіху. Він втішає тих людей, які знаходяться з ним поруч. Він бачить ті сльози, він бачить і він розуміє, що це по ньому плачуть. Знаєте, коли нам важко, коли нам тяжко, я знаю особливо по сестрам, правда, хочеться, щоб чоловік, щоб син, щоб батько підійшов, якось оказав якусь повагу, да? Якось втішив. І кожному з нас, коли ми йдемо шляхом випробування, нам всім хочеться втіхи. Коли ми говоримо про обстріли, коли ми постимо про це, ми всі хочемо втіхи. Коли хтось з нас хворіє, коли хтось з нас трапляється в якійсь несподіваній ситуації, які нас калічать, всі ми хочемо втіхи, проте Христос, Він каже, я хочу втішити вас, не плачте зараз про себе.
Говорячи, плачте про себе, про своїх дітей, Він говорить, робіть щось. Він не говорить, плачте не за мене, а от плачте. Він говорить фразеологічно, він говорить про те, щоб вони робили щось для себе і для своїх дітей, щоб вони змінили цю ситуацію. Він говорить пророчі слова за ті моменти, коли вони на площі говорили його кров на нас і на наших дітях. І Христос їх втішає, Він говорить, думайте, думайте про себе, робіть з собою, я хочу втішити вас. І останнє місце, друзі, яке ми прочитаємо в передсмертні хвилини. Що було з Христом в передсмертні хвилини? Івана, 19 розділ, 25 вірш. Ми знову йдемо в Євангеліє від Івана. 19 розділ з 25 вірша написано: «Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце жона твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з цієї години той учень узяв її до себе. В передсмертні хвилини, коли Христос вже там вмирав на хресті, друзі, це пік страждання на землі. Христос, Він не думає про себе. Сьогодні я ділився тими думками зі своїми друзями, побратимами, що говорив мій тато, коли йшов у вічність, коли вже останні години він був, і він лежав, йому вже складно було дихати, йому складно було відкривати навіть очі, він дуже важко дихав. І останні години, я пам'ятаю, як мати, вона запитала його, і вона каже: Андрій, про що ти думаєш? Про що ти думаєш? І тато, лежачи тоді на кроваті, через декілька годин він пішов у вічність, він каже: я думаю, що я ще не встиг зробити для Господа. І коли я сьогодні згадував цей приклад, я думав про те, що Христос, Стефан, мужі, які живуть серед нас, святі мужі, які Господь забирає до небес, це щось, це, знаєте, щось на небесному. Це коли людина, розуміючи, що вона зустрінеться з Господом, вона не думає, як їй важко тут зараз на землі, як їй складно. Ви знаєте, гілки перебивали солдати людям, які висіли на хресті, щоб вони не могли зробити вдох. І тому вони сказали, ми переб'ємо гілки, і люди, які висять на хресті, вся сила йде на ноги. І вони на ноги опираючись, роблять вдох. І тому, коли перебивали колені, то людина просто задихалася. Кожен раз, коли людина робила вдох і видох там на хресті, це були великі болі, великі муки, тому що все тіло розірване, його треба було напрягати, щоб піднятися на кілька сантиметрів. І от роблячи це, Христос, Він думає про тих, хто стоїть внизу.
Друзі, я хотів би, щоб ми зараз, як люди, які страждаємо, страждаємо від війни, страждаємо від нерозуміння, страждаємо від непорозуміння партнерів. Ми обмануті. Ми відчуваємо себе безсилими, беззбройними, щоб ми думали, як ми можемо допомогти оточуючим. Бо саме цей приклад допомоги мотивує людей, які посеред нас. Друзі, коли людина в стражданнях допомагає людині, яка не переживає страждання, саме ця допомога і показує силу Христа. Бо людина дивиться, вона каже, ну, то, що зробив Христос, це нереально. Нереально отримувати допомогу від людини, яка морально страждає, яка фізично страждає, яку зраджують і яка вмирає, роблячи останні вдохи, все одно любить, прощає, милує, допомагає і втішає. Друзі, я б хочу, щоб ми зараз помолилися, якщо у вас є така можливість, по 3-4 людини. Помоліться зараз за те, щоб Господь зробив ваше серце в цих стражданнях бачливим, щоб ви бачили своїм серцем тих людей, які нуждаються, які потребують допомоги. Щоб сьогодні ті страждання, які ми згадуємо в Христі, щоб вони мотивували нас, переносячи страждання, допомагати комусь. Амінь. Давайте помолимось по групках 3-4 людини.